Молода дівчина перед одруженням прийшла до матері і питає ж материнської настанови, як же ж з часом не втратить привабливість для чоловіка. Ну, мати, як жінка досвідчена, і каже: "Слухай, — каже, — доню, — каже, — в жінці завжди має бути якась загадка. Тому, — каже, — коли будеш лягати з ним у ліжко, — каже, — от, якась річ має залишитись на тобі. Тому, — каже, — ніколи до кінця не роздягайся". Ну, дівчина каже: "Все окей, мамо, зрозуміло". Пройшли роки. І якось лежать вони в ліжку, і чоловік не витримує. І каже: "Слухай, — каже, — зайчику, — каже, — я вже просто не можу, стільки років ми вже з тобою, більше 10 років разом, — каже. А, каже, — мене дуже давно мучить одне й те саме питання. Скажи мені, — каже, — чому, коли ми лягаємо у ліжко, ти ніколи не знімаєш чоботи?"